Українське класичне «Динамо» Шахтар вже цієї суботи. Це, безперечно, матч туру, матч весни або ж навіть матч року. Це протистояння між обома командами стане 70-м в чемпіонаті. Донечани закріпились на вершині турнірної таблиці, проте вже цього вікенду «Динамо» може трохи зіпсувати плани своєму вічному супернику. Киянам потрібно тільки перемагати, аби продовжувати боротьбу за нагороди в чемпіонаті. У цьому відео разом з вами пригадаємо поєдинки між «Динамо» та «Шахтарем» в тих сезонах, коли київська команда вже фактично не билась за чемпіонство. Та перш ніж ми почнемо, друзі, не забувайте поставити вподобайку під цим відео, підписатись на Football Hub, якщо ви ще не підписані, залишати коментарі, це обов'язково, а також натискайте на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні відео. Отже, друзі, вперед! В українському футболі було не так багато сезонів, коли кияни в підсумку залишались без нагород. Це був всього один такий сезон, сезон 2013-2014. Тоді кияни стали четвертими, а «Динамо» очолював Олег Блохін. Для Олега Блохіна тоді всі поєдинки проти «Шахтаря» були надважливими.
Чи буде матч з «Шахтарем» вирішальним? Вважаю, так. Результат прогнозувати не буду, не люблю загадувати.
В якомусь сенсі цей матч тоді таки став вирішальним, але не для «Динамо», а для Блохіна, тому що після цього поєдинку з «Шахтарем» Олега Блохіна звільнили.
Мне передали, что и согласовали отставку. То есть я ухожу в отставку. Все, спасибо. Все остальные вопросы к президенту.
Як ви пам'ятаєте, тоді «Динамо» програло з рахунком 0-2. Програло і в матчі першого кола 1-3. Але ж тільки подивіться, які гравці тоді грали, які голи забивали в тих поєдинках.
А сезоном раніше динамівці з тим таки ж Блохіним вперше стали третіми, і тоді кияни не змогли виграти жоден з двох матчів у Шахтаря. Історія може знову повторитися, адже команда Луческу і зараз може залишитись поза п'єдесталом. Динамо зараз просто б'ється за третє місце, бо ж на вищі місця в УПЛ претендувати вже важко.
Зараз «Динамо Київ» знаходиться у важкій ситуації, у важкому періоді перестройки, перебудови, щоб ми могли розуміти, хто з футболістів є рівнем «Динамо Київ», хто не є рівнем «Динамо Київ», з ким ми будемо працювати у наступному сезоні. Це все дуже важливо. У нас зараз час перебудови.
А пам'ятаєте сезон 2019-2020? Так, той сезон, коли протягом усієї чемпіонської гонки Динамо так і не змогло хоча б жодного разу, бодай в одному турі, заскочити на перше місце в чемпіонаті. Так от тоді українське класичне було 4 рази, і жоден з цих матчів команда Михайличенка не виграла, навіть в нічию не зіграла, всі були програні.
Как вы считаете, борьба за золото уже вами проиграна или еще есть шансы какие-то при разрыве в 13 очков? Спасибо.
Ну, это стандартный вопрос и будет стандартный ответ. Ну, естественно, что пока есть шансы, мы будем бороться.
А для тих динамівських буремних часів це питання дійсно таки було стандартним, адже 4 сезони поспіль разом з вище згаданим 4 срібла, 4 других місця в чемпіонаті, а у матчах проти Шахтаря у 16 поєдинках лише 5 перемог. Хоча пригадайте останню кубкову гру у тому ж таки останньому сезоні Михайличенка і емоції на лаві запасних «Динамо». Про проблеми всередині колективу тоді говорили майже всі. Перемога 2-1, гол Попова на 110-й хвилині. Матч першого кола вже цього воєнного чемпіонату «Динамо» також програло і програло з рахунком 1-3. Напередодні поєдинку кияни в турнірній таблиці були аж на 9-му місці. У Шахтаря ще був Михайло Мудрик, у «Динамо» Віктор Циганков та Ілля Забарний. Захисник киян у тому матчі, до слова, отримав пряму червону. Єдиний гол за команду Луческу забив Владислав Ванат. Ванат, який у такому нестабільному сезоні «Динамо» розкрився як лідер атаки. Отже, матч другого кола вже післязавтра. Якщо зважати на останні результати обох команд, то поєдинок точно має бути цікавим. Але ж погодьтесь, друзі, в українському класичному інакших матчів не буває.
Це буде 70-й ювілейний поєдинок для цих команд у чемпіонаті. Шахтар перемагав 26 разів, Динамо 25. У Шахтаря 84 забитих, у Динамо 83. У цій грі точно має бути заруба, адже гірникам важливо перемагати, щоб тримати лідерство, а киянам важливо бути в зоні єврокубків. Друзі, а також не забувайте, що важливо для наших військових. А на сьогодні їм важливо 3 мобільні пункти для управління безпілотними літальними апаратами. Нагадаю, що компанія 1+1 Медіа спільно з фондом «Повернись живим» запустила великий мегазбір, мета якого зібрати 10 мільйонів гривень на закупівлю саме цих автівок. Ми вже зібрали більше 8 мільйонів гривень, і значить, що вже можна купувати дві машини. Залишається ще одна, тож, друзі, давайте обов'язково піднатиснемо. Це дуже важлива справа. Кожен ваш донат важливий, і давайте разом з вами наближати перемогу нашої країни на усіх фронтах.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.